Привіт! Біблейська картина історії людства налічує 7 тисяч років. Сьоме тисячоліття – це міленіум або рай на планеті, після якого буде остаточний суд над усім людством. Потім послідує вічність. Її ви проведете або з Богом на новій землі, або окремо від нього, в геєні вогняній. Перед фінальним тисячоліттям настануть найдраматичніші 7 років в історії людства. На землю повернеться Христос. Він воскресить святих, вознесе на небо свою церкву, а на землю виллється гнів Божий. Цей час страшний нестримним розвитком зла, повним розтлінням народів і духовним запустінням, поклонінням людей звірові, Антихристові. А зараз час п'ятої печаті Апокаліпсису. Коли Христос зняв п'яту печатку, Він показав під жертовником душі убитих за Слово Боже. За останнє століття за ім'я Христово постраждало і було убите більше послідовників, ніж за всю історію християнства.